Друзі, усім привіт! З вами Нілена, і ми продовжуємо вивчати українські традиції. І сьогоднішня наша тема – ялинкові іграшки. Гей-гей, здоровенькі були! Різдвяні іграшки на зв'язку, е, тобто на ялинці. Ми, наче діджеї на танцполі, додаємо атмосфери та робимо свято блискучим. На нас дивляться і діти, і дорослі, і навіть кіт, який сидить і думає, як би дістати одну з нас. Коли закінчаться канікули і ми знову перенесемося у коробку, не забувайте, що сяяти потрібно не тільки на свята. Дуже мені подобається ця думка. Так, наліпку. Цього року наліпки трохи тонші, дуже боюся їх пошкодити. Ні-ні-ні, не треба так. Готово. Насправді те, що ми називаємо різдвяними іграшками, радше прикраси. Адже іграшками треба гратися, а скляними прикрасами, що їх вішаємо на ялинку, зазвичай граються лише коти, які впродовж святкових днів не тільки встигають побити кілька крихітних кульок, а й іноді навіть перекинути ціле дерево. Історія ялинкових іграшок починається із давніх давен і пов'язана не з ялинкою, а з вишнею. Адже раніше вважали, що рік починається навесні, саме тоді, коли вона починає цвісти. В Японії, наприклад, і досі в ті дні, коли квітне японська вишня, тут її називають сакурою, люди мають вихідні та проводять час у парках, милуючись цвітом. Отож, спочатку деревце не треба було прикрашати, адже білий цвіт і сам був надзвичайною окрасою. Згодом люди почали вважати початком Нового року середину зими, коли, звісно, жоднісінька вишня не цвіте. Ще й до всього вважається, що Ісус народився взимку. Тож у дев'ятнадцятому столітті українці, перейнявши нову традицію німців і народів країн Балтії, зробили святковим деревом ялинку. Деревце довго зберігається в оселі, дуже ароматне, от лише цвіте також навесні. І не так яскраво, як вишня. Тож хтось придумав замінити цвіт прикрасами. Спершу це були яблука і тістечка, а згодом металеві дзвіночки.
А також робили прикраси із соломи, шматочків тканини, з усього, що було під рукою. Першу скляну різдвяну іграшку виготовили в Німеччині <laughs> всередині дев'ятнадцятого століття. Як ви вже знаєте, саме тисяча вісімсот сорок сьомого року. І з часом виріб набув популярності і значно подорожчав. Його могли дозволити собі тільки багатії. І лише у минулому столітті вже більшість людей почали прикрашати ялинку скляними іграшками. Варто зазначити, що розвішували прикраси не лише на ялинці, а й по всій оселі. Особливою прикрасою різдвяного помешкання є дідух, про який буде пізніше сказано, друзі, в іншому підкасті. У різних кутках хати вішали солом'яних павуків, робили паперові гірлянди. Їх із часом замінили електричні з малесенькими барвистими лампочками всередині. А ще сьогодні навчилися робити такі іграшки, які не б'ються, коли падають на підлогу. Тож грайливих котів господарі сварять трохи менше. <laughs> Дякувати Богу. Так, дуже цікаво відвідувати різдвяні ярмарки, де можна придбати безліч прикрас різних форм, розмірів і на будь-який смак. Дехто любить пухкі, наче сніг, білі кулі, дехто патріотично прикрашає ялинку синіми та жовтими іграшками, а ще повертається мода на прикраси із соломи. Та попри все, найважливішим символом підготовки до свят є спільність, коли всі близькі збираються разом і нанизують іграшки на зелені гілочки різдвяного дерева. Друзі, трохи згодом у нас буде майстер-клас із створення новорічних прикрас, тобто святкової чарівної кулі із паперу. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!